А ми нині цілим світом Христа прославляєм, в кожнім домі, в кожній хаті Ісуса вітаєм.
Бажаю всім здоров'я і добра, державі миру, спокою і згоди.
Хай Вифлеємська зірка золота веде всіх до перемог.
Важкі часи сьогодні в нас настали, та вороги надію віру не зламали, бо ми народ нескорений, єдиний, стали на захист неньки України. Тож не сумуйте, якщо нема брата, батька, сина, Господь розвеселить вашу родину. Ми з колядою прийшли в вашу хату придивною новину вам розказати. За те, що сьогодні йдем колядувати, завдячуєм сьогодні ми солдатам, тим, що до Бога в небеса піднялись, за нас своє життя вони віддали. Нехай Ісус маленький, що народився на сіні, в Отця попросить миру Україні. Радіймо, народилось дитя Боже, і вірмо, що скоро Україна переможе. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Славімо Його!
Цілий світ, всім на радість, на добро, на много літа в Україні Різдво. Христос ся рождає!
Хай лихо і горе вас все обминає, а щастя і радість у дім завертає, щоб жалю не було, лиш радість одна, щоб ви розцвітали, як рання весна. Хай сонце вам світить в щасливу годину, хай діти сміються кругом, щоб були усі ви навіки щасливі, щоб були ми завжди разом. На много літа Христос ся рождає!
Дякую вам за увагу. Хто бажає допомогти Збройним силам України, біля дверей скринька, тож просимо донатити, допомагати в єдності.